Матеріали, що контактують з харчовими продуктами. Матеріали, що контактують з харчовими продуктами, це предмети і матеріали, призначені для безпосереднього або опосередкованого контакту з харчовими продуктами для збереження поживних властивостей таких продуктів, здоров'я споживачів та захисту їх інтересів. До таких можна віднести упаковку і контейнери, столові прибори і посуд, елементи обладнання для харчової промисловості, наприклад, конвеєрні стрічки, контейнери, які використовуються для перевезення, матеріали та вироби, що контактують з водою, призначеною для споживання людиною, наприклад, пляшки. Матеріали, що контактують з харчовими продуктами, повинні проходити перевірку на безпечність, оскільки хімічні речовини з них можуть мігрувати в харчові продукти. Відносно безпечності матеріалів та виробів, що контактують з харчовими продуктами, в Європейському Союзі існує ряд обов'язкових норм, закріплених в наступних правових актах. Регламент ЄС 1935/2004 щодо матеріалів і виробів, призначених для контакту з харчовими продуктами, Регламент Комісії ЄС 2023/2006 від 22 грудня 2006 року щодо належної виробничої практики для матеріалів і виробів, призначених для контакту з харчовими продуктами, Регламент ЄС 10/2011 щодо використання пластмаси. Директива 84/500 ЄС щодо використання кераміки, Директива 2007/42 щодо використання реконструйованої целюлози, Регламент ЄС 282/2008 щодо використання переробленої пластмаси, Регламент ЄС 450/2009 щодо активних і розумних матеріалів, які контактують з харчовими продуктами, Регламент ЄС 10/2011 щодо вінілхлорид-мономерів, Регламент 93/11 ЄС щодо вивільнення нітрозамінів, Регламент 1895/2005 ЄС щодо використання певних епоксидних похідних тощо. Правова основа, що діє Європейському Союзі, досить широка і може бути адаптована до технологій, що стрімко розвиваються, з врахуванням розгорнутих вимог до різних видів матеріалів, упаковки та речовин для них. Обов'язкові вимоги до матеріалів, що контактують з харчовими продуктами, полягають в наступному. Міграція хімічних речовин. Згідно вимог ЄС, міграція небезпечних для здоров'я речовин не допускається, а міграція інших хімічних речовин не повинна викликати ніяких змін в складі і органолептичних властивостях харчових продуктів. В нормах ЄС зазначено, що шкідлива для здоров'я міграція хімічних речовин не повинна відбуватися ні за яких умов, тобто за будь-яких умов, в яких передбачувано буде знаходитись упакований харчовий продукт, не повинна відбуватись міграція хімічних речовин з упаковками матеріалів.
Вторинна переробка. Регламент ЄС 1935/2004 встановлює, що переробка є бажаною. Переробка упаковки, яка контактує з харчовими продуктами, як одного з видів матеріалів, описується в директиві 94/62 ЄС, що стосується упаковки та поводження з відходами. Також є окремі директиви, в яких описуються конкретні вимоги до переробленої плівки з целюлози і переробленої пластмаси. Маркування харчових матеріалів. Засоби позначення приналежності певного матеріалу чи виробу до класу харчових в ЄС включають застосування написів, інструкції символу келих і виделка. На етапі гармонізації національного законодавства до вимог ЄС був розроблений проект закону України про вимоги до предметів та матеріалів, що контактують з харчовими продуктами, яким встановлюються загальні та специфічні вимоги до обігу предметів та матеріалів, що контактують з харчовими продуктами, в тому числі активних та інтелектуальних предметів та матеріалів. Цим законопроектом також запроваджуються спеціальні заходи для окремих груп предметів та матеріалів, Державний реєстр речовин, дозволених для використання у виробництві предметів та матеріалів, а також Державний реєстр речовин, що можуть входити до складу активних чи інтелектуальних предметів та матеріалів, визначається процедура включення та виключення інформації до такого реєстру.